Всім привіт! З вами канал Huge Tree, і сьогодні ми проговоримо про ламінат і про вініл. Чим вони відрізняються, куди їх можна класти і так далі. Підписуйтесь, ставте лайки, буде цікаво. А також пишіть в коментарях, якщо ви з чимось не згодні. Поїхали! Розказувати, що таке вініл і з чого він складається, а так само ламінат, що таке ламінат і з чого він складається, я не буду в цьому відео, бо ми вже десятки раз вам про це розказували. Якщо вам все ж таки цікаво, ви можете подивитися відео на нашому YouTube каналі, де ми дуже ретельно до цього підходимо і розказуємо, з яких шарів складається ламінат, як виробляється ламінат і так само, як виробляється вініл. Сьогодні ми проговоримо все-таки, чим відрізняються ці два продукти, які плюси, які мінуси і де що краще використовувати. Давайте почнемо з ламінату. Ламінат – це, напевно, найпопулярніший продукт, який укладається на підлогу. Якщо вірити статистиці, то 60% битових приміщень в Україні вкладені іменно ламінатом. Ми не говоримо про комерцію, де використовують або лінолеум, або плитку, але все одно все йде потроху до того, що лінолеум замінюють на вініл. Але про це згодом, зараз про ламінат. Які ж плюси у ламіната? Ну, перший плюс – це зручність. Ви можете його укладати сам, ви можете покликати свого кума, брата і, в принципі, за допомогою одного лобзика справитись з цією нескладною задачею. Другий момент – це, звичайно, те, що його можна укладати на не сильно підготовлену основу. Тобто ми розуміємо, що ДБН і СНІПи нам кажуть про те, що на 2 метри повинен бути перепад 2 мм. Але якщо ми вже говоримо з досвіду, то в принципі ламінат кладуть і на старий паркет, і на плитку, і на всі інші підлоги. Тому можна укладати, максимум, що буде, це він буде скрипіти. Третій момент по ламінату – це те, що ви можете регулювати висоту самого ламінату за допомогою підкладки і за допомогою товщини цього самого ламінату. Якщо вам треба підійти до плитки, яка там, грубо кажучи, 15 мм, то ви можете взяти або вісімку ламінат і добити підкладкою, або взяти 12-ку ламінат і добити підкладкою. Тобто оця регулювання висоти за допомогою товщини, різної товщини ламіната і різної товщини підкладки теж є великим плюсом. І четвертий плюс, він такий може бути трошки спірний, але маємо те, що маємо. Це те, якщо ламінат якісний і 33 класу нормального європейського виробництва, то він не так сильно царапається. А тепер що з приводу мінусів?
Якщо стяжка нерівна, або дешева підкладка, або у вас лежить там паркет і ви на нього зверху поклали ламінат, то він буде скрипіти. Якщо ви неправильно поклали ялинку, вона буде скрипіти. Другий мінус – це падіння тяжких предметів на ламінат. Якщо ви якимось чином кинули молоток і ви збили верхній шар захисний на ламінаті, то туди буде потрапляти вода або волога, і це місце буде вздуватися. І з цього витікає третій мінус ламіната – це вплив води або вологи. Є вологостійкі ламінати, да, які там 2-3 години можуть витримувати воду, а є водостійкі ламінати, які це роблять трошки більше. Але повністю водостійкого ламінату не буває і не може бути. Він боїться вологи, він напитує воду або вологу, і потім з ним може бути біда. Тепер поговоримо про вініл. Іноді приходять люди і кажуть: покажіть нам вініловий ламінат. Давайте домовимось, що такого не існує. Є або вініл, або ламінат. Вініл може бути жорстким, це вініл SPC або Rigid, і вініл може бути гнучким, це LVT. Також вініл може бути замковий і вініл може бути клейовий. Про це ви можете більш детально подивитися в наших відео на каналі, а ми поговоримо про плюси і мінуси вініла. Перший плюс вініла – це його водостійкість. Він на 100% водостійкий продукт, він може жити під водою, він може жити в акваріумі і з ним нічого не буде. Другий плюс вінілу – це ударостійкість. Тобто ви можете кинути молоток або щось тяжке на вініл, і максимум буде маленька така ямка. Але в принципі на властивості вініла це ніяк не вплине. Він не втратить своєї водостійкості, він не втратить свої форми. Третій плюс вінілу – це теплота. Це приємний на дотик і теплий матеріал, по якому приємно ходити босоніж і навіть приємно лежати. І четвертий плюс – це довговічність. Після тих фактів, які я розказав вам з приводу і водостійкості, і ударопрочності, і теплості, можна зрозуміти, що це довговічний матеріал, який при правильному монтажі буде дуже довго служити вам і ніяких проблем у вас з ним не буде. Що стосується мінусів, куди без мінусів, без них ніяк. Перший мінус – це складність монтажу. Бо якщо ми говоримо про замковий вініл, то треба знати, як його збирати і як його, якщо щось треба розібрати. Це доволі складний процес, який не всі, на жаль, майстри можуть робити.
Другий момент – це, звичайно, ідеально рівна підлога. Якщо ми говоримо про клейовий вініл, то це прямо, прямо дзеркало повинно бути, бо клейовий вініл іде 2,5 мм товщиною. І якщо у вас буде якісь горби або впадини, то він це все покаже. Якщо ми говоримо про замковий вініл, то при кривій стяжці він поламає замок. Третій мінус вінілу – це то, що треба заздалегідь думати про висоту стяжки в різних приміщеннях. Бо якщо ви ставите плитку на кухні або в ванні і хочете, щоб все було одним контуром, то вам треба в кімнатах і в залі доливати стяжку одразу або нівелір-масу до того рівня, щоб покласти вініл. Якщо ламінатом ви можете гратися підкладкою, то вінілом, на жаль, неможливо. Якщо ви почнете з вінілом гратися підкладкою, ви поламаєте замки, і вініл можна буде ваш викинути. Тому, щоб не використовувати порожки, треба трошки раніше про це подумати. А це теж доволі складно, коли у вас отака голова і вам треба придумати, що взагалі робити з цим ремонтом. І той, і той продукт є дуже хорошим, але є моменти, коли його можна використовувати, і є моменти, коли його не можна використовувати. І за це треба думати заздалегідь. Якщо у вас вдома стоїть старий паркет або старий ламінат, і ви не хочете його демонтувати, а хочете просто оновити і покласти зверху якийсь продукт, то це може бути тільки ламінат, другого варіанту нема. Якщо ви поставите вініл, він у вас розвалиться через 3 місяці, і ви будете розказувати, що вініл – це саме гавняне покриття, яке тільки є. Але якщо у вас повністю готова підлога залита або нівелір-маса залита, да, то ви можете спокійно укладати вініл і розуміти, що в принципі з вашим продуктом нічого ніколи не буде. Ми радимо, звичайно, спілкуватися зі спеціалістами, які вам можуть підказати, що ви можете покласти, а що ви не можете покласти, і де ви це можете покласти. І далі, вже відштовхуючись від своїх можливостей, обирати собі підлогу, будь то ламінат, будь то вініл чи щось інше. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас будуть якісь поради або якісь зауваження з приводу цього відео, пишіть в коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!